Всім привіт, друзі! З вами я, Чорний Орел. І так, ви спитаєте: Влади, чому у тебе не виходило дуже много відео? Друзі, у мене буде новий канал. Це на жаль. Ну, але як мій канал буде ся називати, я напишу в коментарях. Можете кожен день його вбивати, але він буде. Я не знаю, коли він буде, але він має бути. Коротше, ближче діло. Хочете отримати форму, яка за робукси. Ну, наприклад, е, ось таку форму. Тоді робимо ось це, що і роблю я. Для початку нам потрібно. Е, ой, вибачайте. Для початку нам потрібно зайти от сюди. Потім сюди, Heart Body. Далі заходимо на торс. Вибираємо е, торс для дівчинок. І ось у нас похоже ось таке. Ось це ми можемо скрити курточкою. Ось так. І дивіться, ну капець, як класно. Я тепер з ось такою формою, до речі, буду ходити.